Понад півроку працює в Запоріжжі Рада жінок загиблих героїв. Вже є перші досягнення: меморіал «Дерево пам'яті», уніфіковані надмогильні споруди, створені ради жінок загиблих героїв при райадміністраціях. Районні осередки опікуватимуться родинами полеглих захисників, надаватимуть їм всебічну підтримку та вирішуватимуть широкий, широкий спектр питань. Вони мають координувати свою роботу з міськими службами, а також громадським сектором. Над якими питаннями працюють зараз представники районів, розповіли на першому в цьому році засіданні ради.
Визначилися ми зі складом, як і більшість усіх районних адміністрацій, склад у нас до десяти осіб. Жінки загиблих героїв – це шість жінок на даний час, але у нас не закрита ця процедура. Ми озвучили це всі питання, що ми запрошуємо, щоб більш детально працювати всі питання і рухатися в правильному напрямку.
Ми ставили мету. Ви не повинні просто бути на папері. Ви повинні активно бажати щось змінити і робити. Із двадцяти жінок сказали: так, я готова. Ми вирішили разом з жінками, які департаменти або напрямки ми долучимо до цієї ради, що саме потрібно їм. Ми не долучали багато департаментів. У нас департамент соціального захисту, ветеранської політики, освіта, культура, медицина.
Серед основних питань, що вирішуватимуть районні ради – вшанування пам'яті полеглих героїв, медичні, соціальні, юридичні послуги, також налагодження співпраці з пенсійним фондом для забезпечення своєчасних виплат пенсій з втрати годувальника, залучення всіх можливих ресурсів для інформування жителів районів про роботу цих рад.
Досягнення нами напрацьовані, які вже працюють в місті. То невеличкі такі приклади – це дерево життя, яке, яке ми зараз всі, всі любуємось в нашому місті. Це не, не тільки пам'ятник, а ну, дійсно арт-об'єкт.
Оздоровчі заходи для дітей загиблих героїв, на кшталт безкоштовного відвідування басейну, спортивних секцій, гуртків, театральних та інших вистав тощо. Взаємодія з благодійними волонтерськими організаціями, волонтерами, вирішено залучити до складу ради зазначених представників.
Ці засідання і наші зустрічі мають дуже важливу мету. Ми повинні не просто пам'ятати наших героїв, а й підтримувати їхні родини. Ми маємо допомагати кожній матері, кожній дитині, кожній дитині, кожній дружині, які втратили найдорожче. Це наш моральний обов'язок.